Теплий вечір в сім'ї стоматологів. Саме так описує щорічний брейн-ринг організатор дійства, голова студентського самоврядування та просто відмінниця Олександра Щербина. Зізнається, обрала професію стоматолога за родинною традицією.
Мабуть, це сімейна така династія. <laughs> В принципі, я, мабуть, з дитинства і навіть не задумувалася, але батьки сказали і спрямували мене на цю посаду, і ну, сказали, що це буде дуже корисно як для мене, так і для людей, яких я буду лікувати.
Цього року естафета проведення змагання перейшла до кафедри ортопедичної стоматології. Почуття гумору – невід'ємна частина життя майбутніх лікарів. У цьому переконалися і ми.
Наша команда! Матриця! Наш девіз! Только плотный контактный пункт!
Окрім можливості проявити себе творчо, учасників брейн-рингу очікує нагорода у вигляді додаткових балів.
Саме, що найголовніше для студентів, я вважаю, особливо для найкращих студентів, які навчаються на стипендію, це являються бали, які вони здобудуть. Вони їх зможуть додати, розділити між собою в команді і додавати їх до балів поточної успішності.
У брейн-ринзі змагалися не лише студенти, а й викладачі. У інтелектуальному батлі вони опиняються на рівних, говорить декан стоматологічного факультету Алла Сидорова.
Мета – виявити кращих, ерудованих, талановитих, зацікавлених в стоматології, ну і мотивувати студентів, майбутніх лікарів-стоматологів до знань.
Такий близький по духу для студентів декан стоматологічного факультету переконана, її підопічні мають усі шанси стати професіоналами.
Кожного року, я десятий рік деканом стоматологічного факультету, великий відсоток дуже гарних студентів кожного року, які хочуть знати, які вміють, які працюють, окрім навчання, асистентами стоматологів, які на третьому курсі стоять поряд з викладачем і приймають перших хворих і ставлять свої перші пломби.
Без п'яти хвилин лікарі вже готові поділитися основними секретами здорової усмішки.
Найголовніша порада – це просто вчасно звертатися, тому що краще прийти і попередити захворювання, ніж його потім лікувати. Ну, це для кожного так. Дивитися на свою гарну і красиву посмішку, а не приходити вже з біллю в зубах, а прийти просто на перевірку, на санацію порожнини рота до улюбленого стоматолога.